Давай тоді дуже коротко, але та, не так багато є новин про цього, про зустріч, да, про зустріч, третій раунд переговорів в Стамбулі.
Да, бага, бага, нема часу у нас. Угу.
А, що ти взагалі про це думаєш? Чи відбудеться зустріч, Зеленський про це говорив, давай, <laughs> якщо коротко, але все рівно, зустріч Зеленського і Путіна.
Ні.
Якщо так, то коли? Якщо ні, то чому ні?
Ні, я не думаю, що це може бути.
Будь ласка.
Я вважаю, що...
Ну, там, там своє життя, Георгій.
Послухайте, да, якісь там своє життя, да.
Давай, так, там бота чи я не знаю.
Дивіться, ну, вибачте, друзі, підписуйтесь на наш канал.
Так.
Дивіться, що стосується зустрічі. По-перше, я хочу сказати, що е, це не просто зустріч третього раунду, а це зустріч е, для того, щоб наші тисячі двісті е, героїв повернулись додому. Це дуже важлива подія. Хай ніхто там не розповідає мені, що там та, це не важливо, це дуже важливо, тому що це тисячі двісті людей, чи чоловіки і жінки, які повертаються до своїх родичів.
Так.
Ну, це, це велика подія, я вважаю.
Сто відсотків.
Це перше.
Сто відсотків.
Друге, це зустріч в Туреччині дуже важлива для нас, також для того, щоб стабілізувати ситуацію. Чому? Тому що ми бачимо, що сьогодні наш стратегічним партнером є Туреччина. Ну, наприклад, в В П К. Це так? Ну да, давай подумаємо. Так, чому? Тому що вони сьогодні працюють з нами дуже круто в, в, з, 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 як там, безпілот, безпілотників.
Безпілотники.
Також вони от в, працюють з нами по іншим напрямкам. І Туреччина сьогодні вкладає в це гроші. Так, і вони хочуть підсилити Україну в Чорному морі і послабити Росію. Тому сьогодні сказати, що якщо би це було би, наприклад, в Мінську, да, я вважаю, що вони би працювали би на бік, так скажемо, Росії сто відсотків. Сьогодні ми бачимо, що Туреччина підтримує нас. Ну, по-перше, там ми знаємо інтер... зацікавленість кримських татар, які підтримують нас.
Так, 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 так.
Тому я вважаю, що зустрічі в Туреччині, вони правильні. Що стосується, коли можуть бути перемовини. Я вважаю, що перемовини можуть бути десь в листопаді місяці. Говорити про те, що це перемовини можуть бути, можуть бути з, да, з нашого президента і ЧМО, які
Як зустріч Зеленського і Путіна, да, в листопаді?
В Кремлі, ну, я не думаю, що це можливо ближайшим часом. Чому? Тому що для того, щоб він пішов на зустріч і почав говорити з Зеленським, він каже про якийсь закон. Ну, це, по-перше, бред, а наш президент, і якщо ви бачите останнім часом, наш президент, так скажем, і керівництво Офісу, вони кажуть постійно, що президент Зеленський готовий спілкуватись з цим чмом. Тобто риторика змінилася, якщо, якщо ти бачиш, да?
Змінилось, змінилось, так. Так, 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 так.
Про що це свідчить? Дивись, ну, Зеленський дуже гарно розуміє, що, що потрібно Трампу. Сьогодні ми бачимо імітація від Росії і керівництва Росії, що вони що роблять? Вони кажуть, ми готові говорити, ми готові спілкуватись, ми готові домовлятись, але у нас є умови. І президент наш зрозумів, послухайте, так, все, і ми готові домовлятись, і ми готові спілкуватись, розумієш?
Так, і ми готові спілкуватися.
Тому сказати, що це так швидко закінчиться, я не можу. Я думаю, що перший фактор, коли чмо може захоче говорити з нашим президентом, це економічний стан Росії. Тому сьогодні ми бачимо, що все заряджено на війну. Сьогодні, на жаль, не можу сказати, я не бачу, що це буде ближайшим часом. Я не військовий, але для мене важливо економічний стан Росії.
Так, так.
Вони сьогодні витрачають мільярди доларів в день, щоб ви зрозуміли, військова кампанія Росії коштує мільярд доларів в день.
Жесть.
Ну, там, на добу, давай так будемо.
Ні, ну, але це величезні, величезні гроші.
Щоб ви зрозуміли. Вони втратили вже більше трильйона доларів.
Ну, тобто в рік це більше триста шістдесят мільярдів доларів.
Так, так, так. Вони, вони втратили один, більше одного трильйона доларів. Це величезна сума за три роки. Тому я хочу сказати, що сьогодні буде таке випробування, щоб кожна сторона показала на, на фронті якийсь результат. Хочу сказати, що Росія сьогодні не досягнула ні одної мети, які вони мали. Я маю на увазі і в Сумську область, ми знаємо, і на Запоріжжі, і на... Да, так, ми бачимо, що вони постійно б'ють цими кабами, але, давай говорити відверто, вони досі не можуть захопити Донецьку область. А говорити про інші області, ну про що мова.
Так, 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 так.
Тому, друзі, я думаю, що якісь перемовини можуть початися десь е, в листопад місяць.
Ось так.
Так. Ну що, друзі, давай сьогодні закінчимо.
Ну тоді давай, да, да, на цьому ми закінчимо.
А то дуже багато у тебе питань.
Ні, але чудово.
Я, ти, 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 ти не загуби, і вівторок поговоримо.
Я, я пам'ятаю, да, я запам'ятаю.
Друзі, ну що, я хочу сказати, що е, в нас також... Е,
Потім прочитаєш коментарі.
да, так, е, послухайте, я вас дуже прошу, заблокуйте е, якісь е, кацапські посипаки, які нас дивляться. Це до адміністратора прохання. Друзі, я хочу подякувати всіх вас. Я хочу сказати велике дякую свого другу і, е, скажімо, в одному цеху, з яким я працюю, <laughs> Олексій Кубінов, політолог, викладач та дуже розумна людина і людина, з яким мені дуже приємно і цікаво спілкуватись. Олексій, дякую тобі, друг мій.
І велике дякую тобі, Георгій. Справді, так, так само дякую своєму другу і чудовому політичному та економічному експерту Георгію Біркадзе. І ми справді з Георгієм для вас робимо урядовий квартал, люди. Тому тисяча глядачів зараз у нас є. Будь ласка, підпишіться. Це не зайвий раз нагадування, дуже важливо. Вам це легко, нам важливо. Відео буде більше бачити людей. І, як завжди, я нагадаю, що урядовий квартал виходить два рази на тиждень у вівторок і п'ятницю, так що ми вас чекаємо у вівторок. Вже будуть нові теми, готуйте ваші питання, у вас є завжди така можливість. І ми, як завжди, з Георгієм говоримо в кінці. Слава українському народу!
Так, друзі, слава українській нації, слава нашим героям, які захищають сьогодні нашу країну і дають нам можливості спілкуватися з вами і робити етер для вас. Хочу побажати всім вам любити один одного,
Попри все.
чекати один одного, так, і робити все, щоб поруч люди були щасливими з вами. Гарного вам вечора всім і мирного, мирних вихідних.
Так, спокійно, бажано.
Спокійних, так, так. Ну чому? Дякую, дякую, Божиночка, дякую всім, всім, хто нас дивився.
Дякую.
І, друзі, друзі, да, Алекс, всім, всім дякуємо.
Так, так. Аліксу і всім іншим, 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 хто задав свої питання, вів дискусії. Так.
Так, всіх любимо і всіх обіймаємо.
До зустрічі.
До зустрічі.